Яка роль жінки у церкві і чи є інституції, які захищають права жінок у монастирях?
Вміння будувати глибокі, здорові, тривалі стосунки. Я, до речі, досить серйозно займалася поезією. Такою родзинкою цього інституту є те, що тут е, плекаються стосунки.
Чи важко працювати в суто в чоловічому такому колективі?
Е, ну, об'єднує нас Христос.
Коли ви відчули покликання, власне, до монашого життя?
Моє життя – це індивідуальна форма богопосвяченого життя. О, нарешті, давно пора.
У мене та сама думка сьогодні.
О, нарешті, давно пора. Я стала набагато спокійніша. Я стала впевнена в собі. Як бачать сестер, яка водить машину, люди в шоці.
Тобто жінка-монахиня може ре- самореалізуватися, власне, і в такому.
Вона повинна себе реалізувати, вона повинна бути щасливою в монастирі.
Яка роль жінки у церкві і чи є інституції, які захищають права жінок у монастирях? Про це не тільки. Сьогодні ми поговоримо із докторкою теологічних наук, із проректоркою Інституту богословських наук та віднедавна монахинею пані Іриною Сашко. Вітаю, пані Ірино.
Слава Ісусу Христу!
Рада, що нарешті змогли зустрітися. Отож, перше питаннячко про дитинство, про те, в якій родині ви виховувалися, чи була вона релігійною?
Ну, я виховувалася в такій католицько-православній сім'ї. Мама римокатоличка, батько православний, але з такими поміркованими поглядами. Тобто він час від часу ходив з мамою до церкви, до костелу. Він навіть досі час від часу ходить.
Угу.
От, а, а мама римокатоличка, бабуся моя вчителька, римокатоличка. Чи в сім'ї дуже плекалася віра? Радше так, але в такому її традиційному варіанті. Тобто правильність, молитва, ранішня вечірня, розарій, меса щонеділі. Тим не менш, ніхто мене не навчав глибоких стосунків з Богом.
Чи була у вас тоді людина, е, приклад такої віри? Хто для вас тоді був прикладом?
Ну, найбільшим прикладом віри моя бабуся була, з огляду на те, що попри традиційність своєї віри, я час від часу бачила, як вона читає Євангеліє, робить медитацію, читає псалми. Ну і крім того, вона як вчителька була людина інтелігентна, і вона складні речі вміла пояснювати простими словами. І в дитинстві я насправді так неодноразово думала, що як я виросту, я хочу бути схожою на свою бабусю. А крім того, звичайно, декілька священників, які мали колосальний вплив на моє життя, і теж вже покійна сестра Яніна Цісельська, вона жила тут в Городку, Це була монахиня Гоноратка Безгабітова, про яку ніхто не знав, що вона монахиня, вона жила самотнім життям, доглядала свою хвору сестру, і всі на неї говорили тьотя Януся. Аж пізніше, коли я вже була дорослою, я дізналася, що тьотя Януся в дійсності є черницею. І ця жінка, мабуть, відіграла таку роль духовної матері для мене. Я їй надзвичайно вдячна.
Як складалося ваше життя потім, по закінченню школи, куди ви вступили, який шлях обрали?
Ну, я вчилася в молодших класах в Городку, навчалася в школі першій, а потім переїхала у Хмельницький з усією сім'єю і далі закінчила школу одну в Хмельницькому, потім старші класи дев'ятий одинадцятий іншу школу. І поступила на філологічний факультет в університет Марії Кюрі Склодовської в Люблін в Польщу. Я там завершила навчання з філології польської, займалася старопольською літературою, дуже любила. Але в якийсь момент я відчувала, що я не готова присвятити свого життя граматиці і літературі. Тобто я шукала чогось більшого, можливо, як сказав би патріарх Йосип Сліпий, бажала більшого. І тому так склалося, що я ще закінчила теологічний факультет Люблінського католицького університету, зробила, захистила докторську дисертацію в кафедрі, на кафедрі екуменічного богослов'я Люблінського католицького університету. Це було в дві тисячі тринадцятому році.
Сьогодні ви викладаєте студентам, чого їх вчите? Е, от такого основного, окрім е, такого е, обов'язкового, так, що маєте навчити як педагог, але кожен педагог, кожен вчитель чогось такого якось е, має свою родзинку і от що хоче вкласти в свого студента.
Ну, якщо я викладаю тут маріологію, я викладаю тут східну теологію і викладаю екуменізм.
Угу.
Але навчити я хочу стосунків. Вміння будувати глибокі, здорові, тривалі стосунки з Богом і з іншими людьми. Тому що стосунки – це основа. Бог в історії об'явився як трійця, як спільнота трьох люблячих осіб, не як самотня монада, не як самотній острів. І якщо ми говоримо, що ми створені на образ і подобу Божу, Бога, який є спільнотою, то, в принципі, самотності існувати не повинно. Самотність – це наслідок гріха, розбитості, того, що ми бажаємо будувати між собою мури і стіни, а не входити у взаємини, не будувати койнонію і комунію. Так? Тому я, перш за все, хотіла би привити своїм студентам, і завжди намагалася це робити, ще як працювала в Хмельницькому національному університеті, власне, це бажання будувати стосунки, дружити, проводити разом час, допомагати одне одного, одному, любити одне одного. Тому що ми не можемо любити Бога, якого не бачимо, якщо ми не будемо нормальні з тими людьми, яких бачимо.
Разом з тим ви займаєтеся наукою і пишете книги. Скільки вже їх є сьогодні? Про що пишете? І чим пишаєтеся найбільше от з тих цього всього, що написали, що дослідили, що досліджуєте?
Я написала невеличкий компедіум з, з польської культури.
Невеличкий це такий.
Ну, трошки менший, трішки менший, <laughs> трішки менший.
Ні? Це не про той.
З польської культури такий посібник, такий короткий екскурс, посібничок з польської культури. І видала його в Хмельницькому, я вже навіть не пам'ятаю, в якому році ще я працювала на кафедрі. Але окрім того, я видала низку книг з богослів'я. Перша моя книга, як ви кажете, там отака чи отака, там чотириста тридцять, здається, сторінок, якщо я...
А я ще нещодавно знаходила вашу книгу дві тисячі шостого року, здається. Якась така маленька там брошурка, чи то вірші там були, чи то що, я навіть не пам'ятаю вже.
А, можливо, це якісь там брошурочки.
Пам'ятаєте? Якась така зелен... зелененького кольору. Не пам'ятаєте?
Зелененького?
Та, така.
Ой, цікаво, ви мені покажіть.
Ви там ще зовсім юна, з довгим волоссям.
Може, я забула, так? А, до речі, добре, я згадала.
Це перша, напевно, ні?
Згадала, це була невеличка книжка моїх поезій, я коли, до речі, досить серйозно займалася поезією, вигравала декілька конкурсів, міжнародних конкурсів поетичного слова, їздила на фестивалі, теж до Польщі, серед іншого, на, на такі фестивалі поезії. І це була маленька збірочка, яку десь там за сприянням якогось там польського товариства, здається, Полонія, не пам'ятаю.
Це ще в студентські роки було, так? Чи в шкільні?
Це, так, це десь я була на першому чи другому курсі mm-hmm. університету, тому так, я була досить юною. І я видала цю, цю збірочку віршів. Я досі люблю ці вірші, я їх не соромлюсь, я вважаю, що вони доволі добрі. Але так склалося в житті, що я вже не маю часу на поезію, я займаюся більше наукою і популяризацією богослов'я серед, серед людей, серед вірян. Тож перша моя книжка – це була така груба, це було дослідження місця Богородиці у літургійних текстах Православної церкви, наукове таке дослідження, доволі серйозне. А потім, щоб приблизити Марію людям, ближче, зробити її більш ближчою, зрозумілою, я написала ще книжку «Марія Наставниця Богосяйна», вона вийшла в видавництві Святий Павло Свічадо. Mm-hmm. Пізніше книжку «Магніфікат», пісня Богородиці в видавництві Святого Павла. Видала невеличку брошурку з своїми роздумами про таємниці Розарію. І зараз працюю над черговою книжкою.
Якої? Чи це ще секрет?
Ні, це не секрет, я працюю на книжку.
Теж також про Богородицю, чи ні? Ні, зараз.
Ні, але це дуже жіноча книжка. Я разом зі своєю подругою, сестрою монахинею греко-католичкою Васильянкою Єремією Стеблиною, завершуємо вже майже доволі таку грубу книжку про духовне материнство. Ця книжка буде здебільшого для черниці.
Не так давно ви стали проректоркою Інституту богословських наук. Розкажіть, будь ласка, що вже зробили за цей час безпосередньо в інституті і що плануєте? Чи є у вас якісь плани от, стосовно розвитку власне інституту?
Я думаю, що важко сказати, що я конкретно зробила, тому що е, таким, такою родзинкою цього інституту є те, що тут е, плекаються стосунки. А отже, робота є, е, зараз модне слово командною, але я не люблю цього слова. Не люблю слово команда, не люблю слово колектив. Я би сказала, робота є спільнотною, койнонійною. Тому все, що ми робимо, ми робимо разом. Отець ректор, отець проректор, я, але також інші працівники. Тому що на кожній ланці ці люди нам необхідні. Вони не наші працівники, вони наші співпрацівники і друзі. Тому не піраміда від гори й донизу, а горизонтальна, коло, в якому всі ми разом одне одного підтримуємо, одне одному доручаємо різні ідеї, радимось одне з одним і одне одного моніторимо.
Чи важко працювати в суто в чоловічому такому колективі? Адже практично всі професора тут чоловіки, священники, чи дослуховуються вас?
Більшість чоловіків, звичайно, так.
Так, більшість так. Угу.
Мені здається, що я звикла. На початку мені було досить так, я не скажу, що некомфортно, але незвично. Тому що я прийшла сюди з кафедри слов'янської філології Хмельницького національного університету, де пропрацювала, так, я там дванадцять років працювала в суто жіночому колективі, там був один чоловік і там п'ятнадцять жінок, до прикладу.
Там навпаки, напевно, було більше жінок.
А тут все навпаки. Але думаю, що ну, об'єднує нас Христос, а коли ми в Христі, то ми всі одно, нема ні чоловіка, ні жінки, ні грека, ні єврея, а всі ми одно, каже апостол Павло. Тому, тому ми звикли і нам добре разом.
Коли ви відчули покликання, власне, до монашого життя? Як давно це було? Чи це було в дитинстві, чи це було вже більш вже в свідомому віці?
Ну, монаше життя – це дуже таке, ви так трошки спрощуєте, mm-hmm. правда? Моє життя не класично монаше, mm-hmm. тому що ви бачите, що я одягнута нормально, я можу носити джинси, я ношу прикраси, я можу зробити там легкий макіяж, і взагалі ніхто не здогадається, що я богопосвячена особа. Mm-hmm. Тому що я, моє життя – це індивідуальна форма богопосвяченого життя. Я живу сама. Свої обіти я складала на руки єпископа ординарія, обіт послуху йому, вбогості, тобто скромності життя. Так? І і неодруженості, чистоти. Натомість, натомість я скритка, якби, так? Цього ніде не видно, і ніхто не повинен знати, якщо не мусить знати. Так? Ну і, звичайно, я проживаю сама вдома, в своїй квартирі у Хмельницькому. Тому це таке не класичне монашество, про яке ви говорите. Покликання, мені здається, відчувала з глибокого дитинства, хоча в юності різне було, і зустрічалася з хлопцями, і шукала свого місця в цьому великому і широкому світі. Але щораз більше і більше я відчувала, що Бог мене кличе до глибших стосунків з ним, і до того, щоб я ту свою енергію, яку маю, той ресурс, спрямувала в одне русло, не розпорошувалася і присвятила йому це своє безцінне, а водночас дуже простеньке життя. І мені з цим добре. І свої вічні обіти я склала два роки тому, місяць перед війною, і вважаю, що це найкраще, найрозумніше, що я в цьому житті зробила, і це мій найкращий вибір перед війною. Коли почалась війна, я зрозуміла, що як би не було страшно, то я зробила все, про що мене попросив Господь, тому я вільна.
Чи підтримали ваш вибір, вас у цьому виборі, власне, ваші рідні, друзі, колеги?
Знаєте, найцікавіше те, що коли я вже реально прийняла це рішення, мені в ньому допомогли, якби його реалізувати дві мої подруги монахині, одна сестра служниця Святого Духа, інша сестра Василянка. Але вони мене так дуже-дуже-дуже підтримали, допомогли. І коли я вже прийняла це рішення остаточно, і я подзвонила батькам, я подзвонила друзям, і я подзвонила отцю ректору, і всі вони сказали таке в телефон. Ну, це було по телефону, всі, всі ці розмови по телефону. Вони сказали, о, нарешті, давно пора.
У мене та сама думка сьогодні.
О, нарешті, давно пора. Тому було досить радісно.
Як змінилося ваше життя за цих два роки? Чи змінилося?
Ні, воно не змінилося, тому що згідно інструкції Ordo Virginum, бо так називається мій чин, чиндів, я повинна мати свою роботу, свою квартиру і свою харизму. Тобто я маю реалізовувати в своєму богослячному житті те, чим мене Бог наділив, і сама себе забезпечити. Ну, як то кажуть, на крайняк, якби в мене була криза, ну тоді єпископ має мені допомогти. Ну, але до цієї пори якби все було добре. І я далі реалізовую свою харизму. Тобто в зовнішньому плані можна сказати, що не змінилося нічого. Але у внутрішньому я стала набагато спокійніша, я стала впевнена в собі. В мене насправді дуже-дуже-дуже зросло, о, це дуже дивно, почуття безпеки. Бо можна було би сказати, о, ти самотня, яке в тебе майбутнє, яка в тебе старість, мало би бути страшно. А я вам скажу навпаки, я почуваю себе набагато безпечніше. Ну і я дуже щаслива людина.
Це класно. Чи стикалися ви з якимись стереотипами щодо образу, власне, жінки-монахині? Я розумію, що у вас трішечки таке інший стиль життя, але от ви теж маєте друзів монахинь.
Угу. Ну, звичайно, стереотипи є такі, що сестричка там Не знаю, дуже скромно харчується, не може зняти габіту, правда? Не, ну, і, не купається в морі, наприклад, так, так.
Не купається в морі.
Чи, і багато інших там, як бачать сестер, яка водить машину, люди в шоці. Нещодавно мені одна монахиня, подруга моя габітова сестра, розповідала про те, як вона щось там залагоджувала в місті Житомирі в газовій конторі. Ну і там полагодила, полагодила, і так вийшло, що ця газова фірма мала ще їй повернути певні кошти. І пані в цьому офісі запитує, ну, типу, а як ми можемо вам повернути? А сестра відповідає, каже, ви можете мені скинути ці гроші на карточку? Ця жінка в такому штупорі каже, о, ви знаєте, інакше, вона каже, о, ви знаєте, ви вмієте користуватись карточкою?
В сестри є карта.
А сестра каже, о, диво, вона в мене навіть є. <laughs> Тому, тому це отакі різні стереотипи. Ну, звичайно, мені здається, що вони більше з того, з тієї причини, що ми довший час жили в комунізмі, нам розповідали, що священники, богопосвячені особи – це не вігласи, це люди некрасиві, це люди, яких, які не змогли одружитися і з цього відчаю пішли в монастир або у священство.
Доля не вдалася.
Прошу?
Кажу, доля не вдалася, так.
Доля не вдалася. Притом, при всьому, що, наприклад, одна моя подруга – це колишня викладачка Київського авіаційного університету, вона габітова монахиня. Інша моя подруга – це директорка дуже престижної школи в Україні. Третя моя подруга, сестра монахиня Габітова, вона працює в ай ті-сфері. І так як вона шарить в компі, це просто шок. <laughs> Тому, знаєте, я дуже рада, що я можу розвіяти міфи наших глядачів і слухачів і читачів.
Про те, що жінка, монахиня, це лише, не знаю, чистить картоплю на кухні сидить там, чи сапає город.
Це жінка... Так, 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 абсолютно ні, абсолютно.
Тобто жінка-монахиня може самореалізуватися, власне, і в такому.
Вона повинна себе реалізувати, вона повинна бути щасливою в монастирі. Монастир – це не сказати Богові так і, і, і не знаю, там, здягнутися в мішок і все життя е, страждати, і робити себе якусь там жертву обставин, і, і, і мучитися, і впадати в депресію, потім говорити, що це Божа воля. Е, ну, це, це, це абсурд. Жінка-монахиня має бути щаслива і реалізована. Якщо цього не трапляється, значить щось пішло не так. Або в її особистому житті, або в її виборах, або в тій спільноті, в якій вона є.
Гей, якою, якщо ми вже говоримо так про жінок, то скажіть, будь ласка, якою є роль жінки саме в церкві? Якщо говорити загалом про церкву і про роль жінки, тому що так, так, я знаю, що ви маріолог.
Ну, ви знаєте, що я маріолог. Якби не, якби не згода Богородиці стати матір'ю Божого Сина, ну, не знаю, як би склалась наша доля. Ми були би позбавлені спасіння, мабуть. <laughs> Або, або, або Бог змушений був видумати, придумати, вигадати щось зовсім інше.
Хана нам.
Тобто її роль була вирішальною. Вона, як кажуть тропарі Східної церкви, була найбільшим даром людства Божому Сину. Тому що що ми можемо Богові дати? Нічого. Тому ми делегували Марію, <laughs> як пресвяту Панагію непорочну, як в дар.
І вона є найдосконалішою представницею людства. Вона взяла на себе роль бути співпрацівником самого Бога у ділі спасіння. І е, її дівицтво і материнство, воно універсальне. Марія – це взагалі універсальна жінка. Вона є еталоном для богопосвячених, але вона є еталоном для одружених жінок. І навіть тих, які не можуть ще знайти свою половинку, а її ще шукають. Вона є для всіх е, прикладом.
Прикладом. Угу.
Тому, е, тому вдивляючись в Марію, кожна жінка в церкві є важлива, є безцінна, є дуже потрібна церкві. Це вже інша справа, як це буває в реальності, але там, де є люди, там завжди є конфлікти, там, де є люди, завжди є стереотипи, є зловживання, є викривлена реальність, але так повинно, так не повинно бути.
Як в релігії трактується питання рівності жінок та чоловіків?
Ну.
В церкві, в релігії?
Трактується така, що чоловіки рівні жінка, жінкам, а жінки рівні чоловікам. Е, тому що, е, ну, навіть як говориться про подружжя, автор листа до Ефесян говорить, що чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву. Бо всі говорять перше речення – жінки, коріться своїм чоловікам. Але друге речення – чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву. А як Христос полюбив церкву? А помер за неї на хресті. Слабо, дорогі пани.
Чи є якісь інституції, які захищають права жінок-монахинь? Тому що нещодавно ми на своїй сторінці у Facebook, власне, опублікували е, польську статтю і е, зазначили, що, на жаль, і такі випадки трапляються, ну, що права жінок, власне, в монастирях обмежені якісь певною мірою.
Угу. Ну, я не опублікувала, я перепостила, бо по Facebook це така штука, що там інколи щось правдиве, інколи не дуже, але завжди можна щось перепостити, показати, подивитись, порозмовляти.
Як це? Пере, так, перепостили. Угу. Угу.
Правда? Це, все, це всього лиш соцмережа.
Але така проблема існує насправді.
Ну, так як я вже сказала, проблеми, де є люди, там є проблеми, так? Е, звичайно, в монастирях, як жіночих, так і чоловічих, але може в жіночих більше, тому що наша жіноча психіка, вона трошечки по-іншому функціонує, ніж чоловіча. Бувають різні зловживання, конфлікти, так як на роботі, так як в колективі, так як на кафедрі, так як у вас на роботі, всюди таке буває. Ну тільки зовсім по-іншому, коли ці люди присвятили своє життя Богу, коли ці люди склали обіти, живуть разом під одним дахом і мають бути взірцем стосунків з Богом. Але інколи так виходить, що їхній бекграунд, ті зранення, які вони винесли з дому, та почуття якоїсь там меншовартості, недолюбленості і так далі, проєктує на інших сестер, ну і хтось від когось страждає, хтось над кимось там, не знаю, хтось когось щемить, як ми кажемо, так? Тому що є три види ставлення людини до свого оточення. Це над, від і до. От від – це коли я відокремлююсь від когось, будую мури і стіни, тому що хтось для мене є загрозою, хтось для мене є е, потенційним агресором.
Або, наприклад, над. Це коли я хочу бути бодай в чомусь краще тебе, будувати почуття власної величі коштом іншої людини, підпорядковуючи собі. І ці два види – це патологічні. А єдиний здоровий вид ставлення людини до, до її оточення, єдиний Божий – це ставлення до, бути з іншими і для інших. Але, на жаль, не завжди усім виходить. І якщо є якісь зловживання, непорозуміння, якщо хтось неслушно страждає одна людина від іншої, ну, звичайно, може звернутися до різних інституцій. Я, в Україні я не знаю, чи така є, здається, немає. Мабуть, немає, і це погано. Ну, є, наприклад, у Франції така інституція, така, я не знаю, як це назвати, така клітинка, комісія при конференції епископату Франції, ну, яка, до якої можна зголоситися і яка допомагає, якби, розслід... не знаю, там, розслідувати ці різні, дослідити ці різні ситуації.
Дослідити даний конкретний випадок якийсь.
Я знаю, що в Польщі є е, такі при, при, при єпископах, чи при конференції єпископату Польщі, при єпископах є такі е, комісії, якби там дослідження проявів секти у різних католицьких спільнотах. Тобто це не тільки монаших, може бути групка молитовна. І якийсь лідер в цій молитовній, мирська, зовсім мирська, молитовна чи біблійна, якийсь лідер там починає зловживати владою, наприклад, правда?
Якась спільнота, певно.
І починає занадто багато брати на себе, командувати, там, не знаю, впорядкувати і впроваджувати якісь такі правила абсурдні. І тоді можна запросити когось, якогось священника, якусь компетентну людину, яка це дослідить і скаже: о, тут є прояви сектантства, нам, вам треба поміняти лідера. Або розійтися на деякий час, <laughs> наприклад. Так? Тобто він впроваджує в це порядок. Добре було б, щоб в нас таке було. А якщо якісь сестри відчувають, що щось не так і хотіли би якби глибше подивитися на цю проблему, ну то завжди можна звернутися до комісії богопосвяченого життя при конференції єпископату України.
Що б ви порадили жінкам, які прагнуть щось змінити, але бояться?
Будь-яким жінкам дуже просто почати дуже серйозно читати Євангеліє.
Так, в незалежності, чи це монахиня, чи це світська особа.
Дуже серйозно ставитись до цього слова, читати його регулярно, бо Христос каже, будеш вірний в маленьких речах, я тебе поставлю над великим. Отож, впродовж деякого часу щодня читати Євангеліє, тому що віра родиться з того, що ми чуємо, каже апостол Павло, а те, що ми чуємо, це Слово Боже. І це Слово, яким Бог створив світ, правда? Це Слово, яким Бог створив людину. Але так само це Слово прийшло в цей світ і стало тілом, стало людиною. Логос саркс егенето, каже апостол Йоанн, каже євангелист Йоанн. І тепер Христос цим словом, своїм словом зціляв хворих, оздоровлював, очищав прокажених, воскрешав померлих, виганяв демонів, втихомирював бурі, розмножував хліб, тобто творив все новим.
І якщо людина буде слухати це слово, щодня ним жити, то це слово впорядкує її реальність, зцілить її серце, дасть їй відваги і покаже їй те, що її життя цінне, вартісне і має приносити рясні плоди.
І на завершення моє традиційне питання – мрія. Про що мрієте? Окрім перемоги, тому що це така мрія одна в нас на всіх, а ваша особиста, от те, що ви, чого ви прагнете.
У мене багато мрій.
<laughs> Те, що, те, чим хочете поділитися.
Я взагалі дуже мрійлива людина. Ну, я би хотіла поїхати, наприклад, в Ізраїль, це моя мрія. Я би, я би хотіла дописати свою книгу. Я би хотіла заснувати в Україні школу духовної формації, яка є, наприклад, в Польщі, в багатьох інших країнах, але в Україні такої школи немає. Ну, це, звичайно, це такі мої маленькі мрії. І, і я надію, що колись, якщо розпізнаю це разом в світлі слова, то, можливо, мені вдасться їх реалізувати. Можливо, нам тут на базі інституту вдасться їх реалізувати. От, тому, тому це такі от перші три мрії, які мені спали на думку, але я взагалі людина, яка постійно генерує мрії, бо я люблю життя.
І намагайтесь їх реалізовувати.
Я намагаюся дозволяти Богові їх реалізувати, якщо вони згідні з Його словом.
Дуже вам дякую.
Гарного дня, спасибі!
Взаємно. На все добре, пані Ірино.
На все добре.